Чимало українців мають право на мінімальну пенсію 4200 гривень. Це правда, це новий закон, це нові правила, але дуже багато людей просто про це не знають. Вітаю українці, вітаю глядачі, українці на каналі Знай ua. Всім доброго недільного ранку. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Багато українців просто не знають своїх прав. Зокрема, це стосується виплат пенсій. Наприклад, деякі громадяни не підозрюють, що їх мінімальна пенсія може дорівнювати 4200 гривень. Про те, хто може претендувати на таку мінімальну пенсійну виплату, розповіли в пенсійному фонді. Але це, знаєте, випадково сталося, скажімо так. А це не афішують для людей. Чомусь. Ну, ми з вами собі маємо думку, чому це саме. Щоб люди менше знали, менше звертались із запитаннями до пенсійного фонду. Отже, в пенсійному фонді звернулися із запитанням мешканка Уманського району Черкаської області. Вона розповіла, що в неї помер чоловік, він був військовим і отримував пенсію як колишній військовослужбовець. І його вдова цікавиться, яку частину його пенсії вона взагалі на яку частину жінка може розраховувати. Що їй відповіли в пенсійному фонді? Що згідно з законом про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби і деяких інших осіб, вона, як дружина покійного військового пенсіонера, може отримати пенсію через втрату годувальника. Розмір цієї пенсії становить від 30 до 70% від заробітку колишнього військовослужбовця. Тобто чому такий розрив, так, від 30 до 70? Тому що це все пов'язано з обставинами смерті чи загибелі військовослужбовців. Однак при цьому той же закон свідчить, що пенсія в зв'язку з втратою годувальника, якщо йдеться про військовослужбовця, не має бути нижчою за два прожиткові мінімуми для осіб, які втратили працездатність. На сьогоднішній день прожитковий мінімум для такої категорії громадян дорівнює 2093 гривні. Тобто їх пенсія не може бути нижчою за 4186 гривень. Хто зараз знаходиться в подібній ситуації, ви ж розумієте, що на аналогічну мінімальну пенсію можуть розраховувати і інші громадяни, які опинились за таких самих умов, як ось ця жіночка. Тому, якщо у вас такі ж самі обставини, як і в неї, ви маєте абсолютно законне право отримувати мінімальну пенсію не нижче 4186 гривень. Обов'язково користуйтеся, знайте, будь ласка, свої права.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.